Безпілотники переважно всі збиваються, тепер вже, ну, дуже часто стовідсоткове відпрацювання протиповітряної оборони. Пане Олексію, нащо летіти, якщо ти знаєш, що тебе зіб'ють?
Ну, це, це може бути, це може бути використовуватись як розвідка боєм, умовно кажучи. Ці, ну, коли вони летять, ми, звісно, вмикаємо радіолокаційні станції, і, ну, вони ж працюють не постійно, вони не можуть, якщо радіолокаційна станція буде працювати постійно, випромінювати електромагнітне випромінювання, то по цьому сигналу його можна вирахувати і тоді вже, як вони намагалися зробити з Петріотом, спрямувати ракетний удар. Тому <clears throat> є станції далекого спостереження, коли з'являється інформація, що з такого напрямку щось рухається, от там ті станції, які перекривають саме цю, цю ділянку, вони вмикаються і вони починають супроводжувати ту ціль. Вони ідентифікують, що це літак, крилата ракета, балістична ракета, шахед. Якщо це Б П Л А, то станція вже далі працювати нема сенсу, там є так звані <clears throat> оперативні групи, які виїжджають на місце, де він має, звідки він має рухатись, і вони його знищують. Ну, це працює ефективно, ми бачимо, що таким чином знищується сто відсотків цих шахедів. Але станції вмикаються, і під час, коли станція вже почала випромінювати електромагнітну хвилю, звісно, вона розповсюджується, ну, давайте так, по всій, по всій вселенній, тобто вона ж безкінечно рухається, і можна вирахувати, ворогу вирахувати, де станція знаходиться. Я думаю, що таким чином вони перевіряють, де знаходиться наша радіолокаційна станція, хоча вони розуміють, що вони рухаються, вони не стоять на місці, вони переїдуть, ну, вони постійно змінюють дислокацію. Ну, що саме головне, різні станції працюють на різних діапазонах хвиль. Ну, от знову ми порівняли з радіоприймачем, що от є одна хвиля, там таке радіо, інше, інше. І Петріот працює на специфічній довжини хвилі, ну там декілька, але вони специфічні для саме Петріота. Я думаю, що вони таким чином хочуть побачити, коли буде випромінювання саме тої довжини хвилі, яка притаманна Петріоту, щоб Петріоту, щоб вирахувати, де він знаходиться, може одразу швидко туди спробувати спрямувати ракетний удар. Ну, вони так вже спробували зробити кінжалом, але бачите, кінжал проти Петріота не впорався. Петріот його знищив.
Це, на перший погляд, прості, але я пояснити їх не можу. Так, ну, наприклад, чому літаки стратегічні злітають аж з Мурманську, щоб запустити ракети по Україні? Нащо, ну, чому не можна ближче?
Ближче взлетати, але вони, вони бояться, що вони будуть вразливі нашими засобами боротьби. Ну, в нас же є безпілотні літальні апарати, і ці апарати <clears throat> досягають там Енгельс два, інші місця, які знаходяться, ну, на, на декілька сотень кілометрів вглиб російської території. А з Мурманська, ну, туди ми поки що не стріляли, тому вони вважають, що ці літаки, ну, що це, це небезпечно. А той літак, він може літати, ну, ледь не навколо світу, там багато тисяч кілометрів він може прилетіти, ну, хіба що витрачає багато пального. Тому вони вилітають, проходять, лягають на бойовий курс і там вже певним чином розгортаються і роблять оці пуски, які ми потім бачимо і перехоплюємо. Це
Але ж це не неочікувано виходить.
ні, так воно, воно а, так ми, ми звісно, ну, неочікувано можна велику ракету, яка летить сотні кілометрів, вона не може бути неочікувана, ми все одно її вирахуємо. Є проблеми, от важко вирахувати ракети, і от чому ми з калібрами, і от особливо Одещина, і при ну, те, що знаходиться на півдні нашої країни, чому там найбільш небезпека, бо калібри вони швидкісні, і там час підльоту невеликий. Тобто, поки ми її побачили, вона стартанула, ми її побачили, і там йде, робота йде, ну, на хвилини. Тобто ми маємо встигнути цю ракету перехопити за декілька, там, ну, можна порахувати, там дві-три хвилини у нас є час. А ті ракети, які Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, крилаті ракети, які, по-перше, вони не такі швидкісні, як калібр, а по-друге, їх запускають з великої відстані. Звісно, ми, ми бачимо, куди вони летять. Але тут є інша проблема. Ці ракети маневрені, вони міняють напрямок руху, вони міняють висоту, на якому вони летять. А ховати їхній пуск, ну, це, ну, все одно ми побачимо. Тобто сенсу нема, там росіяни це не роблять. Ну, це не, це не таємний пуск, ну, це щось таке з області фантастики.
Угу.
Всі знають, що вона полетіла, от, от коли, коли вона полетіла, от тут от з нею виникає багато питань, бо вона може летіти по складках місцевості, може летіти над річкою, тобто на, на невеликій висоті, і нам радіолокаційним станціям важко її побачити.
А.